Говорити, закон нам, в принципі, не заважає увічнювати ці імена, якщо вони не пов'язані з саме з імперським управлінням, скажімо так. Якщо ми візьмемо фігуру Воронцова, то хтось хоче цього, чи хтось не хоче особисто. Але його треба демонтувати, оскільки він тут виключно е- представляв.
Мова про пам'ятник на Соборній площі.
Е, да. І, і пам'ятник, і провулок, до речі, в центрі, який теж тихенько в тінь чомусь пішов.
Угу.
Він особисто представляв тут Російську імперію, в цьому місті. Саме пан Ворон, як генерал-губернатор.
Як генерал-губернатор краю.
Якщо говорити про Маразлі, е, в принципі, я особисто нічого не можу сказати, наскільки він був е, імперською фігурою. Він був одеською фігурою, скажімо так.
Угу.
Новосельський, я теж нічого не можу сказати, це був міський голова, хоча я знаю, що зараз е, клопотання пішли, знову ж таки, на обл. Адміністрацію, щоб назвати вулицю Німецькою, оскільки там Кірха, оскільки там німецький культурний центр.
Угу.
І саме німці лобіюють нову назву, і вона, здається, прекрасна. І Лютеранський провулок, да, ріг, вони хочуть лютеранський провулок ріг німецькою, да.
Хоча поруч є лютеранський провулок. Угу. Ріг німецької.
Ну, мають право.
Цікава думка. Ну, звичайно, справді я взагалі вважаю, що е, пропозиції про те, як саме змінювати, дійсно мають збиратися в якомусь відкритому режимі.
Так,
Е, я буду казати судження свої особисті в нашій програмі, бо я сподіваюся, що це судження не тільки мої, але найголовніше, це має відбуватися системно і прозоро. Має бути система, де ми можемо прийти і запропонувати.
абсолютно. По-перше, по-перше, люди мають зрозуміти критерії, чому цих треба прибрати, і дати їм можливість.
Угу.
Знаєте, як у нас відбувається, особливо по області, якщо візьмемо, це гербарій Ніна. Будь-яка була Леніна, там стала центральною, якась інша вулиця, де була школа, стала шкільною, там, де церква, вона стала соборною, там, де не знають, як назвати, там Зої Космодем'янської, стала там Абрикосова, там Вишнева і так далі і тому подібне. Це категорично неправильно, тому що всі вулиці мають е, мати обличчя. Якщо е, ну, населений пункт, який не має обличчя, і вулиці в ньому, які не мають обличчя, ну, там важко сформувати якусь ідентичність. Не кажучи про українську навіть, навіть місцеву.
Цікава думка, бо але насправді ж, ну, є купа міст, де, ну, саме такі назви вулиць.
Так, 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 так.
Я маю на увазі не в, в світі, де і є навіть міста, де взагалі цифрові назви вулиць.
Не цифрові назви є такі, але традиції, ну, скажімо так, європейські традиції, якщо там брати Європу суто, це все ж таки десь історичне увічнення. І у нас цього немає. На жаль, у нас от е, наш край багатий, от я з вами тут можу поговорити на особисту тему, да? Наш край багатий дуже видатними просто історичними особливостями. І якщо брати там, наприклад, Одещину, північ, є Євген Чикаленко, ну людина, яка рівня гетьмана Скоропадського, рівня, рівня, ну, вулиць немає.
Ну, слава Богу, вже є його провулок Чикаленка ж зробили.
Де?
Зараз, так, другий факт, який треба перевіряти.
Вулиця, вулиця Чикаленка є в Одесі. В Одесі є, це Вільямса колишня.
Так, я ж про Одесу. Да.
Але на півночі, на його батьківщині, е, це міста зараз Подільський, Ананьїв, там нічого немає.
А, на батьківщині. Угу.
Як так може бути? Це неправильно. Зато там вулиці Соборні, шкільні і так далі, і тому подібне. І гербарій повний. Це абсолютно неправильно. І це треба доносити людям, що якщо ми не збережемо е, ту пам'ять про конкретну особистість, у нас не буде якогось там певного розуміння орбіт, в яких ми зараз політичні.
Ми не тільки, тут питання не тільки в збереженні, а й взагалі в, часто і в знанні подібних людей.
Так, так, так.
Бо дуже багато ми е, реально втратили.
Знову ж таки, вулиці в Одесі така ж була сама битва за пам'ять художника Комарова. В принципі, його обходили всі, за всіх перейменувань його обходили.
Угу.
Хоча такого рівня людини, ну, в, в українській Одесі не так багато.
До речі, якщо не помиляюся, Комаров жив на вулиці Жуковського, і е, була ідея навіть змінити цю назву саме на Комарова.
Так. Так. За, за часів Гурвіца була така ідея, але на рівні ідеї вона і залишилась.
Угу. Добре, е, тепер перейдемо ще до одного такого великого блоку деколонізації.